Особливо небезпечні, але це на службі, а в неробочий час дуже лагідні. Як гадаєте, який пес найкраще придатний для роботи з особливим контингентом – ув'язненими? У Харкові представили на змагання своїх вихованців 9 виправних закладів. Хто переміг та чи справді зустріч із песиком може коштувати життя? Наші харківські репортери далі.
Зона, колючий дріт та вежа для спостереження. Собаки і їхні господарі почуваються звично, ніби на робочому місці. Вони ж працюють у різних в'язницях Харкова. Але раптом сталася позаштатна подія. Пес почув наркотики чи навіть спиртні напої. Жоден стоматолог не допоможе розщепити щелепи, гарантують кінологи. Їхні собаки натреновані так, що коли вже вп'ялися зубами злочинця, розтиснуть їх лише після спеціальної команди.
Когда собака задержала, то есть произошел ухват, нужно все то же самое по команде. Команда подается кинологам «дай», собака отпускает руку, поэтому и идет конвоирование.
Німецька вівчарка Юна святкує першу службову перемогу. Вона чемпіонка серед усіх собак харківських буцегарень. Дресирування по кілька годин на день, спеціальний курс підготовки і за рік хатня улюблениця перетворилася на повноцінного охоронця в'язнів.
Элементарное, конечно, вот сидеть, лежать там такое. Ну, как квартирная собака у людей живет. Никто же не учит собаку в квартире, чтобы она ходила по следу или задерживала каких-то особо опасных рецидивистов.
То есть вы вот за год таких результатов добились, что она победила в соревновании среди всех собак.
А все. Ну вот, в принципе, это тоже срок. За год можно сделать.
За зразкову поведінку і участь у змаганнях чотирилапі учасники отримали спецпайку, сухий корм та амністію, позачерговий вихідний. Але на волі їм також доводиться тримати ніс за вітром.
Люди, видя, что есть какие-то результаты, все, вплоть от потерянные ключи, потерявшиеся дети, ну, тут еще попугайчиков только не разыскивали, не улетевших. Вот, а так работаем потихонечку.
Про рівень підготовки харківських песиків свідчить стенди з медалями. На ньому вже практично немає вільного місця. По чергову перемогу вирушать у вересні на всеукраїнські змагання кінологів. Із Харкова Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, Новий канал.